Я Руденко Андрій та салон Rudolf Autohaus. І сьогодні у нас незвичний тест. Будемо знущатися над bmw i3. Найдешевша по ринку 10 тисяч доларів. Будемо випробувати її на міцність, да, яку динаміку має, скільки вона може проїхати, якщо тапка в пол. Потім її повністю розрядимо, зарядимо до 100% і спробуємо витягти з неї максимум, скільки можна в економці проїхати по Києву з кондьором, бо сьогодні, я думаю, буде спекотно. Поміряємо кліренс. Та й взагалі подивимося, чи варто купувати BMW за десятку. Зарядили ластівочку на 100%. До речі, у нас порт лише звичайний, да, швидкісного немає. Але спробуємо його зарядити на максимум якнайшвидше на швидкісній зарядці. Ну, тобто вони мають нормальну потужність і подивимося, бо якщо від нашої розетки, то займає 6 годин. Ну і порівняємо. На повністю зарядженій батареї на 100% ми можемо проїхати 118 км, але то в Eco Pro, прям супер економному режимі. Ми не будемо так над собою знущатися, ми будемо користуватися кондьором. Поїдемо на миєчку, газ в пол, і за скільки часу ми зможемо його розрядити. Збиваємо trip на 0 і поїхали. Переходимо в режим комфорт. Да, тут є налаштування Eco Pro, Eco Pro Plus і Комфорт. От в комфорті ми вже отримуємо 96 км запасу. Ну і чим дужче летимо на мийку. Проїхали 2,7 км, 5% заряду вже зникло. 92 залишилось в запасі, але то тапку в пол. Ми виїхали з мийки, тепер прямуємо максимально швидко розряджати цього красеня. Їдемо міряти її динаміку від 0 до сотні і подивимося, наскільки максимально швидко вона може їхати. Цікаво, як довго вона може так їхати 150 кілометрів, 152. Ну, насправді їде дуже впевнено. Ці вузенькі колеса, мабуть, інженери BMW про щось думали, коли їх робили. Але от навіть в повороті в затяжному, ну так, трошечки стрьомно стає, але ну, 130 точно тримає в затяжному. Ні, нормально керується. Якщо порівняти там з болтом, там, з Зоєю, з Ліфом, ну то не машини. BMW машина.
Нам вдалося наміряти 0-100 за 7,7 секунд, хоча виробник нам обіцяв 7,2 до сотні. Непоганий результат. Ми цього маляка розігнали до 152 км за годину. Швидше він не поїхав, тільки згори він трошки ще набирав. 20 секунд ми витратили на то часу. Ну, міський автомобіль, що тут скажеш? Ми вже проїхали 30 кілометрів, залишилося батареї 48% і нам ще обіцяє, що ми 35 проїдемо. Ну, подивимось. Фінал поруч, 24 кілометри залишилося, викинуло повідомлення. Ну, поїхали далі. Сильний супротив повітря від'єднав частину кузова від нас. На швидкості 150 км за годину відлетіла запчастинка. Ну, майже ціла залишилася. Я в шоці. Але щось повинно було відстати від BMW, відвалитися. Не катушка, не коробка, не двигун. Ну, хоч щось да треба, щоб було відлетіло від неї. Ні, я думаю, що ми самі його не поставимо. Аеродинаміка вже буде не та, звісно. Але і запасу вже залишилося на 7 кілометрів. Сподіваюсь, що до салону дотягнемо. Ні, то ми вже причепили крюка. Будемо його тягати на шнурку. 9% заряду залишилося, 8,5% на очах прям спливає. Ну, подивимося, куди ми доїдемо і що він буде нам далі співати. На 5% закінчився кондьор, да, кліматична установка перестала бути ефективною. Зараз вже пішли прочерки на 2%. Тобто, ну, подивимося, скільки ми проїдемо. 52,5 кілометри були, коли почалися прочерки. Ну, засікаємо, скільки ми ще проїдемо на прочерках. Хоча вона їде, потужність не втратила. Кондьор сказав, потерпиш. А так, насипай, не хочу. 0% батареї, але ми коли ще їдемо. Потужність впала. О, щось починає чахнути. Ми зараз прямо перед МРЕО, перед входом в МРЕО.
Ні, ще їдемо. Та я думав, що вона ще поїздить. Ще якісь кілометрів 5 вона точно витягне з себе. Все, мої прогнози не виправдалися. Ми заїхали за кут будинку, і вона вмирає. Все, ми зупиняємося. Ха, слухай, як чітко ми проїхали прямо під автосалон. Зупиняємося. Да, все, вона. То вона падає, вона вже не може. Де? Але ніякого, але каже, ready. Да, вже не вмикає, не драйв, нічого. О, не вмикає драйв. А як ми переведемо в нейтральку її, щоб її штовхати? Низький уровень заряду. Да то я зрозумів. Хм. Ну, зараз буде квест. Google в допомогу, як її в нейтраль загнати, щоб доштовхати. Зараз спробуємо набрати АВТ Баварію і спитати, що робити в таких випадках, коли батарея розряджена і нейтралку не можемо включити.
Доброго дня! Вас вітає АВТ Баварія Київ.
Да, доброго дня.
Добре.
Підскажіть, будь ласка, в мене BMW i3, я її розрядив повністю і не можу тепер перевести в нейтральне положення, щоб заштовхати її до зарядки.
Угу. А, я зрозумів. Дайте, будь ласка, ваш контактний номер телефону.
0, 2, 2, 0, 1.
Ні?
Андрій.
Андрій. Андрій, давайте я зараз пару хвилин передзвоню вам, добре?
Да, добре, дякую.
Підключити зарядний пристрій. Можна буде на маленький акумулятор підключити. Тоді вона вам дасть переключити нейтрально. Так, в ручному режимі ніяк, ну, неможливо.
Неможливо. А якщо я прикурю маленький акумулятор, то що?
Ні.
То вона жива, вона закривається, відкривається, клімат навіть працює, просто вона не їде. Маленький акумулятор, я думаю, що мені не допоможе. Основний акумулятор розряджений, і вона не стає на нейтралку, щоб її можна було дотягти, бо зарядка поруч, але не вистачає трошки.
Я зрозумів. Угу. Ну, тільки підключенням зарядного пристрою, так? Ніяк не зможете включити нейтральну передачу.
Почув вас. Добре, дякую дуже. На що ми вийшли? На 55 кілометрів, то при максимальній нагрузці. Тобто ми знущалися як могли, Тисли на дві педалі, міряли максимальну швидкість від 0 до сотні, ну і так по місту їхали максимально агресивно, наскільки то було можливо. І проїхали 55 кілометрів. Насправді я думав, що ми проїдемо кілометрів 30-40. 55 протягли, і насправді останні тільки 3, там, 4, 5 кілометрів вона щось втрачала. Там спочатку кліматична установка перестала коректно працювати, а потім потрохи почала потужність падати. Але насправді 50 ми проїхали чесних 100% з повним комфортом. АВТ Баварія нам не допомогла, але допомогла сама BMW. Вона постояла півгодинки, набралася енергії і змогла поставити сама себе на нейтралочку. Зараз чіпляємо її за прадік і поїхали. Ні, тягти не вийде. Зупиняємось.
Чого?
Ну вона не їде.
А якщо спокійно взагалі дуже-дуже?
Та ні, ну, ми ж спокійно їхали. Я думаю, вона на те не розрахована. На жаль.
А наш крюк?
А?
А наш крюк?
Когось затягувати на евакуатор може. Да, її як, типу, як закусує. Але поволі кудись можна доштовхати. Да давай, ну, бля. Ви заряджаєте потрошки. Я в захваті. Непильна робота блогеру. Так, ми трохи підзарядилися, щоб дотягти до нормальної заправки, там, де більш потужна розетка. Продовжуємо свої мандри. На 2 кілометри каже, що зарядилася. Поїхали, доїдемо. Дотягли до заправочки. Так, далі нам треба додаток, він вже в мене є. Ну, будь-яка станція має додатки. І через ці додатки ми починаємо заправлятися. Зараз знайду ту зарядку станцію. Так, на ній повинно бути написано номер. Ось 763. Ось ми її знайшли, 763. Зарядка почалась. Вона зараз трошки роздуплиться і почне її заряджати. І ми будемо в онлайні бачити, скільки вона вже затягла і скільки нам часу ще залишилось.
Зарядили батарею на 99%, 3 години витратили часу дорогоцінного. Заїхало в неї 16 кВт там з копійками. Зараз будемо намагатися економно рухатися по місту і подивимося, наскільки вистачить цього разу. В ноль розряджати вже не будемо, бо виявилося, що тут доволі таки незручна і некомфортна поза. Коли його розряджаєте в ноль, не стає в нейтральну передачу і тягти неможливо. Ну, коротше, просто дурдом. Якщо ви розрядили, то тільки евакуатор або знаходьте десь подовжувачі і докидайте до машини. Добре, що ми були поруч з салоном. Зараз будемо намагатися, ну, наскільки то можливо, економно використовувати автомобіль. Клімат ввімкнули, 20 градусів, поїхали далі. i3 в керуванні мені дуже сподобалась. Це перша моя i3, і вона відкрилася зовсім по-іншому. Цікаве керування, цікавий дизайн. За 10 тисяч доларів ви отримуєте трошки більше, да, бо це все ж таки люкс-клас. Нова така машина колись коштувала 60 тисяч доларів, да, я розумію, за рахунок технологій вона була перша. Але той присмак розкоші залишився навіть і зараз. Да. В цій машині за 10 тисяч доларів я відчуваю себе людиною, і вона мені цілком подобається. Керування гостре, гальма відмінні, динаміка влаштовує, люди сприймають мене і я сприймаю всередині салону себе чудово, тому чом би і ні. Ви можете, звісно, вибрати машину там в ліпшому стані, ніж ця. Да? Це низ ринку, це найдешевша машина, але це не такий низ ринку, як ви уявляєте BMW, там, наприклад, BMW E39 по низу ринку. Ну, ми не змогли б навіть 100 кілометрів на ній проїхати, не то що без зупинки на одній зарядці. Нормальна повноцінна машина, да, має якісь недоліки за свої гроші цілком. Да? Ви можете взяти в нормальному стані з Європи європейську машину з європейськими портами за швидкісною зарядкою там, за 12, за 12 500, то буде машина в ідеальному стані. За 17 тисяч доларів ви вже зможете отримати машину з батареєю в 30 кВт. І там за 21, за 22 тисячі доларів ви купите офіційну i3 з батареєю на 40 кВт, яка буде закривати всі питання по місту і ніякої там недомагання ви не будете відчувати. Тому насправді гарний вибір, гарна машина. Якщо мені потрібна була міська машина для жінки, я б з задоволенням би купив собі i3 і сам би іноді на ній би їздив.
На швидкісній зарядці я заплатив за 16 кВт 150 гривень. За ці 150 гривень я проїду, ну вже я бачу, що 100% я проїду 100 км, мабуть, 110 навіть мені вистачить. Ми не будемо знущатися в цей раз до повної розрядки, да, вже навіть сонечко сідає, ми не зможемо виїздити весь запас батареї. Але за 150 гривень на швидкісній зарядці 100 км ви проїжджаєте. Якщо б цю зарядку я б робив вдома від звичайного тарифу по 2,60, то там 40 гривень ви витратив. Якщо б вночі і у вас тариф є нічний, в два рази дешевше, то 20 гривень. Тобто за 20 гривень ви зарядили батарею на 100 км і поїхали. Ну, чому би і ні? Ви витратили там 10 тисяч доларів на машину, маєте змогу заряджати її вночі за 20 гривень на 100 кілометрів. Все, дружина, питання закрите, витрати на паливо мінімальні. В користуванні автомобіль недорогий, 20-40 гривень на 100 кілометрів ви можете зарядити вдома її. Да. В обслуговуванні цілком все просто, ходова частина іноді буде потребувати якісь там інвестиції, але все ж таки у вас немає звичайного двигуна, мастил, фільтрів, гідроусилителя, підсилювачів, катушок, проводів, безліч того, чого ви звикли міняти на звичайному автомобілі. Ну, тому непоганий вибір, якщо ви хочете заощадити. Да, хто її купив нову за 60 тисяч доларів, зараз продати за 10, <laughs> мабуть, в нього ніякого настрою немає, і він не заощадив майже нічого на тому паливі, бо втратив 50 тисяч доларів за 9 років користування цим автомобілем і проїхав там 87 тисяч кілометрів. Але ми розглядаємо її як бушну машину, як машину другу в сім'ї, то 100% одна машина така буде і замала, і реально нефункціональна на великій відстані. Батарея показує у нас 14,5 кВт, але насправді залазить більше 16, де і проїхали ми якось дуже багато. Ми проїхали вже 68,5 км на 60 зарядах батареї, тобто 55 вона ще сподівається проїхати. Ну, тобто це 120 км вона проїжджає. Ну, якось дивно, да? Будь-що, 14,5 кВт – це не вирок для цієї машини. 100 км своїх вона ще проїжджає. Що ж ви отримаєте? Ви отримаєте за десятку углепластиковий кожух, знизу алюмінієва платформа, двигун, до речі, баварський, вони роблять самостійно ті, батарея Samsung, досить надійна, нормально витривала. От можемо констатувати по цій машині, да, машина за 9 років втратила там, ну, 30% запасу потужності, навіть трошечки менше, 25% запасу батареї. Ну, тобто ще за 9 років, якщо вона втратить ще 25, ну, можемо рахувати це перемогою.
19 колеса отримуємо надвузькі, я насправді таких більше ніде не зустрічав. Раніше була ціла ж проблема знайти гуму на цю машину, особливо взимку. Зараз з 19 колесами майже немає проблем. Цю машину ми продаємо з літньою і зимньою гумою, так що купуйте, проблем у вас не буде. По дизайну, що можу сказати? Насправді машина з 13-го року на конвейері, в 22-му їх зняли з виробництва, але навіть зараз виглядає, ну, прям сучасна, класна, стильна штука. Всередині взагалі космольот. Задня частина в машині досить кумедна. До речі, навіть в Америці жовті ліхтарі, поворотники. Має об'єм 260 літрів, ну, доволі маленький, але і машина, ну, компактних розмірів. В ширину 177 см і в довжину 4 метри. Ну, якщо порівняти з п'ятіркою Е34, то вона була завширшки 1,80 м. Просто в нас трансформувалося враження, да, від машини, і вона виглядає якось компактно, але колись то була, мабуть, здоровецька машина. Так, що ми тут маємо? Ми маємо тут фальш-панель. А під фальш-панелью ми маємо таку кришку. Якщо ми її знімемо, ми вже її підрозібрали, щоб то було швидше. Тут на 8 болтів вона кріпиться. Ми потрапимо в моторний простір. Побачимо двигун наживо. Я думаю, що ви здивуєтесь, як воно виглядає. Та що ж таке? Панелька теж така тонесенька, легесенька. А ось і наш двигун. <clears throat> Все відкрито, привод, двигун і більше нічого. Алюміній і карбон. Ой, карбон, вуглепластик. Потужність цього малюка 170 конячок. Є версії S, вона трохи потужніша, там на 180 конячок. Ну, невелика різниця, але його вистачає прямо з головою. Машина динамічно почуває себе в місті, 7 секунд до сотні, 150 набирає теж доволі швидко. Ну, чому би ні, швидше, мабуть, їй і не потрібно. Багажне відділення можна збільшити і отримати 1100 літрів. І воно насправді тут ще й спинка, нахил і регулюється, і можна по черзі. Насправді, якщо вас троє, і ви там з якимось багажем, ну, доволі таки просторний виявиться багажне відділення. Можу констатувати, перший електричний автомобіль від BMW вийшов на 100%. В 2013-2014 році, я думаю, що то був взагалі космічний корабель. Весь дизайн супер, ергономіка BMW-шна. Всі важелі схожі дуже на звичне BMW, клімат, мультимедійна система, управління її, перемикачі. Єдине, що в дику дивиться, це перемикач коробки передач, але зручний, відповідає на 100%. Задня, передня, старт, стоп, паркінг. Один день звикаєте і просто іншого навіть і не треба. Клімат, він тільки однозонний буває, бувають підігріви в нашій машині, немає. Зараз я її виключу, щоб вона не дратувала.
По комплектації в нас доволі проста комплектація. Да, може бути музика Harman, можуть бути більш гарні сидіння, повністю шкіряні. Що в нас ще може? А, великий монітор, бо цей ну просто ганьба, дивишся на нього і очі болять. Всі матеріали на дотик чудові. Вони екологічні, по-перше, а ще й хочеться мацати ці панелі. Да, воно незвичне, да, воно якось так відштовхує спочатку, але насправді, коли до них звикаєш, ну так може і повинно воно виглядати. Зручний підлокітник, він регулюється, да? І тут ще є, зараз продемонструю, місце для ладоні, щоб зручно було керувати мультимедійною системою. Він відчиняється так, багато підкурювачів, USB порт є, прикурювач тут, прикурювач тут додатковий, і ще в багажному відділенні я пропустив також є, тобто електрична машина, яка напічкана розетками. Ну, чи не чудово це? Бардачок, він доволі нормальний, але головне, що він з підсвіточкою, він в бархаті, в оксамиті, перепрошую. Там нічого не дратує, не дрібіжить. Ну і розташування його теж суперове. До речі, суперове. Ось ці панелі можуть бути дерев'яні, і от тоді салон виглядає просто luxury. Просто luxury залишиш. Лухарі. Щоб потрапити на задній ряд, треба обов'язково відчиняти передню дверцяту. Ось таким чином, як в Rolls-Royce воно відчиняється. Да? Тут немає рамки і виглядає просто шалено. Матеріали. Матеріали, знову ж таки, ми зустрічаємо всі фантастичні, особливо оця штука. Спочатку дратувало, зараз я на неї дивлюся, вона приємна на дотик, вона не дряпається. Це переробка, це пластик з коноплями. Щоб потрапити на другий ряд, ми просто відкидаємо це сидіння і доволі зручно сідаємо. Місця, ну, для двох, а тут суто для двох, бо посередині підстаканники. Підстаканників, до речі, 4. Тут, тут, тут і ще й в картах дверей 6. Тобто 6 пляшок можемо з собою перевозити. Да, зачинятися, якщо я сів сам, <clears throat> я зачинив цю дверцю, а до тої мені треба тягтися, або мені тут треба робити якось отак. І так само ж навпаки, щоб вийти. Але ці незручності якось можна перетерпіти, якщо ви сідаєте в цей чудовий сучасний салон, бо він виглядає космічно. Тоненькі сидіння, зверніть увагу, які вони. Знову ж таки, тут збоку ручечка, тканина Ну, на дотик, ну, дуже приємно. Заднє сидіння, ну, не дуже комфортні, да? Сама сидимо якось так під дивним нахилом, але знову ж таки, на далекій відстані на цій машині, ну, не доведеться більшості людей їздити. Да? Ця машина проїжджає там 100-110 км, коли була нова, там проїжджала 130-140 км. Є батареї з підвищеної ємності, да, на 30 кВт і на 40. Да, 40 кВт батарея вже, ну, доволі таки нормальну відстань може пройти, там кілометрів, мабуть, 250, може до 300. Є також з двигуном, да, не з двигуном, з генератором. Тобто до батареї приєднаний генератор, який не має зв'язку з колесами, який генерує електроенергію і заряджає батарею. Да. І у вас запас ходу збільшується, там бак на 9 літрів, ну і ви вже почуваєте себе більш комфортно, знаючи, що просто вона не розрядиться в ноль і ви не залишитеся взимку десь в сугробі замерзати. В передній частині ми маємо багажне відділення переднє, да, воно невеличке, але для якихось дрібничок можна щось сховати, як тут вогнегасник, насос, трос, все, що треба. Ці панелі знімаються, да, і ми можемо там подивитися на акумулятор. На звичайний акумулятор, до речі, то це різні дві системи. Він запускає сам головний комп'ютер, да, і тоді вже машина прокидається і може запустити головну цю батарею. Тому, якщо у вас розряджений маленький, ви машину запустити не в змозі. Так, подивимося із протилежної сторони. Також воно тут таке. О, тут гальмівна рідина, охолоджуюча рідина, одна, інша. На вивернутих колесах ми можемо побачити всю передню ходову частину, пересвідчитися все на місці, посмикати тут. Також зверніть увагу на двері. Ручка в іншу сторону, ну, зробили все навпаки, але все-таки ви відчуваєте, що це BMW. Панелі. Вони повсюду, і ми можемо продивитися. Виглядає суперово, міцні, легкі, але є недолік. При нормальних аваріях його треба міняти. Ну і зрозуміло, як міняти в наших умовах, то неможливо. Тому при покупці, при виборі своєї i3 обов'язково зверніть на це увагу, щоб кузов був цілісний, бо то саме важливе в цій машині. Кліренс виявився чесний. Завод-виробник нам обіцяв 13,9 см, 14, грубо кажучи. Ми наміряли сміливо 13, 13 навіть з гаком. Тому будемо вважати, що BMW в цьому плані чесна.
Підсумуємо, bmw i3 – чудовий вибір, мені машинка сподобалася, для міста прям дуже сподобалася. Запас ходу 120 км, як то виходить, я не розумію. Може, є причина в тому, що автомобіль стояв рік майже без руху, і ми ось його оживили і почали їздити. І сама батарея має більшу ємкість, ніж показує, бо ми проїхали сьогодні 82 км, а залишилося ще 38. Якщо вас влаштовує забіг в 100-120 км по місту з кліматичною установкою, але в помірному темпі, то це прям ваш вибір. Єдине, що вам треба потурбуватися, де заряджати цей автомобіль. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підпишіться, бо вас далі чекає ще кращі огляди.